Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні у нас розпаковочка. Хто слідкує за каналом, бачить, що я роблю саморобний міні-трактор. Ну і от придбав я бензиновий двигун від мотоблока. Ну і сьогодні розпакуємо. Ще я не розпаковував його. Подивимося, що ж у нас за двигун. Розпакували ми двигун, запакований був непогано. Е, так, що за двигун? Двигун Tata марка сто вісімдесят вісім F E е, на тринадцять кінських сил. Це в нас іде бензиновий двигун на тринадцять кінських сил зі стартером. Захотів я іменно що стартером, щоб це міні-трактор, сидиш на сідушці, клац, ключом повернув і завів, щоб не бігати, не дергати за ручку. Як я казав, тринадцять кінських сил, робочий об'єм триста дев'яносто шість, вроді би, ну будемо брати, грубо говоря, чотириста кубиків. Ну, аналог все, воно, в принципі, так, як я купляв раніше, були в мене розпаковки двигунів. На сім кінських сил я купляв, але цей, да, цей вдвічі більший, мабуть, за сімерку. Все таке масивне, габаритне, да. Не, не думав я, що він такий здоровий буде. Сама вихлопна, подивіться, яка здорова. Так, що у нас тут? А ну, е, виход вала у нас двадцять п'ять міліметрів під шпонку. Довжина робоча посадочна шістдесят міліметрів, шість сантиметрів, то есть. Так, маємо з обох сторін заливні горловини, але щуп тільки з однієї, мабуть, так як і на бензиновому тому. Да, тут щуп у нас є, заливна йде щуп, а тут А тут тільки заливна, щупа немає. Щуп тільки з одного боку сторони стартера. Ну, в принципі, можемо поміняти місцями, вдруг що і буде щуп з тої сторони, який треба. Так само зливний отвір. Раз, зливні отвори з обох сторін є. Справа і зліва. Ось оцей отвір, болтик точніше, це йде зливний, щоб зливати мастило. Так, ось так виглядає з цього боку. Стартер. Так, тут уже в бензинових двигунах зі стартером всередині йде, вроді би, мабуть, оце йде. Плюс у нас іде вже із генератором. Наскільки я подивився обзори в інтернеті. Генератор слабенький, але єсть. Так виглядає з цього боку. Є у нас як електростартер, так і ручний. Ну, крутиться так, нормально, не дуже важко, бо думав, чотириста кубиків буде важко тягати, нормально. Е, бак у нас шість, шість з половиною літрів по паспорту, так я ще не провіряв. Ось така горлова е, кришка. Тут у нас, що у нас? Тут у нас іде сіточка така. Так, закрили, наче тугенько сидить. Головне, щоб не пускала. Тут у нас газулька, низькі обороти, і так даємо газу високі обороти. Так скидаємо, так газуємо. Так, тут у нас також повітряна заслонка закрита, відкрито і кранік. Е, повітряний фільтр, як я бачу, масляного типу, тому що є ось oil, лінія, позначка. Так. Ага, і плюс ще тут ось йдуть мочалочки такі. Одна крупніша, мілкіша потім іде. І також сюди заливається масло. Ось рівень є. Так. Ось так, з цього боку. Ну, по принципу, все як похоже на сімерки, тільки удвічі більше, масивніше. Будемо розбиратися далі.
Що до чого і як. Так, витрата палива. Я перед тим, перед покупкою боявся, хотів щось таке помощніше на даний міні-трактор, бо він буде широкий. Бензинові дивився, багато хто ставить, але боявся, що буде великий розхід палива. Але в інтернеті, в Ютубі передивився, перепитав, хто такий ставить двигуни. Там є і на шістнадцять кінських сил. То, в принципі, пишуть, що літр на годину. Це на таких неважких роботах. Якщо газ в полік, там важко щось, то буде, звісно, що буде трохи більше брати. Але ж більший двигун буде, можна щось буде, наприклад, воронку і два корпуси вже причепити до міні-трактора невеличких, маленьких. Не одним кататися, як я на сім кінських сил на міні-тракторі попередньому ката-, орав був один корпус, і йому важко на сім кінських сил, тому вибрав на тринадцять кінських сил. Так, що з ним було в комплекті? Ось така у нас коробоч-, е, кульочок. Що я бачу? Болтик. Це, я так поняв, болтик у нас ось сюди. Да. Це у нас болтик сюди. Так. Ага, це у нас свічковий ключ із таким пробоєм. О. Потім інструкція. Посібник для користувача українською мовою, що дуже хорошо. Дві пластикові стяжки, для всього, що для проводів підв'язати. Два болтика, це, мабуть, для панелі. Ось ось зараз ще розпакуємо далі. Так. Було гарно запаковано, я її просто вже витягнув, розрізав. Так, ось така у нас іде ще плюс отакого панель. Ключ запалювання. Виключено, включено, старт. І вертається назад на старту. Кріпиться вона, мабуть, на ті два болтика. Ось у нас є отвори отакого. Ну, я її на мотор не буду ставити, вона буде десь коло панелі більш всього, що стоять. Так, а це я не знаю для чого.
Хто, можливо, користувався такими двигунами, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за кнопка. Під замком зажигання якась іде кнопочка, нажимаєш, нажав, пустив, вона відключилася, чи немає ніякого фіксуючого положення, просто нажав, пустив, нажав, пустив. Ось таке у нас приборка буде. Не приборка, а блок пуску з ключем. Ага, так не виймається. Виймається тільки у виключеному положенні. Два ключа маємо. І так, маємо ось такий двигун. Перший запуск буде вже, коли я його встановлю на міні-трактор, безпосередньо на раму. Запустю його, тому що зараз я його, мабуть, не вдержу. Тож, кому сподобалося відео, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!